Ось цю собачку Ніку знайшли на трасі під Миколаєвом мої друзі. І вони її прооперували, але операція не дала своїх результатів, і вони не могли собі її залишити. Вона з жовтня 24-го року, її збила на трасі автівка, їй було 3 місяці приблизно. Вона там трішки захворіла, ми її вилікували, вона абсолютно здорова, її також шукає родину.
20 з них – це собаки з Чорнобаївки, всі врятовані. Ну, там всі дуже такі сумні історії. Вони всі вакциновані, вони всі стерилізовані, всі собаки соціалізовані, тобто вони не агресують, коли там з діточками гуляють, з людьми. Багато собак, які на перетримці з котами.
Взяли для внуків. Думаємо, що буде гарна собачка у нас. Будемо займатися на пенсії. Так, може бути, трошки скрасимо своє життя.